Наша Аджамська бібліотека налічує тисячу двісті користувачів, з них п'ятсот дітей, триста юнацтва. Налічує шістнадцять тисяч фонду. Фонд у нас універсальний. Дуже багато художньої літератури на всякі смаки, детективи, мелодрами. Ново, нової, багато нової літератури дитячої. Також бібліотека надає послуги інтернет, ксерокопіювання. Тому запрошуємо жителів села відвідати нашу бібліотеку, при-, е, почитати літературу. Графік роботи у нас такий. Ми працюємо із восьми ранку до сімнадцятої години, вихідний неділя. В суботу також ми працюємо.
В нашій бібліотеці оформлено дуже багато книжкових виставок. До уваги користувачів виставка «Україна, Європа, майбутнє». Виставка користується попитом у юнацтва та дітей. Виставка «І все у вас вийде» – це виставка, присвячена молоді. Тут у нас висвітлено е, проблеми сучасної молоді, це і здоровий спосіб життя, і шкідливі звички, і різні поради для підростаючого покоління. Слідуюча виставка у нас е, «До рідного краю серцем прихилюся». До рідного краю серцем прихилюся. Тут зібрані матеріали по краєзнавству, про Кіровоградщину, література, культура, мистецтво, про наше село, де на виставці представлені герої Радянського Союзу і матеріали про наших людей. Виставка три Д для дому, для душі, для дозвілля – це виставка більше для жінок. От. На виставці представлені книги, от в поличках «Стравами багата наша рідна хата». Це представлена література для жінок, які люблять готувати, випікати, в'язати. От. І виставка «Екологія, людина, проблеми» – це виставка про природу рідного краю, про захист природи і краєзнавчий куточок, де зібрані експонати побуту, якими користувалися люди раніше. Це глечики, рушники, утюги, гребінки, горшки. До речі, в нас є горщик, якому більше ста років. Книжкова виставка «Пригорнусь душею до України, засміюсь, заплачу, помолюсь» приурочена до Дня Незалежності України. Тут зібрані матеріали, які стосуються сторінок минулого України, козацького, козацьких часів. От представлена поличка, присвячена Грушевському, першому президенту України. Ну і історична література Другої світової війни та інше.
Тематична виставка «АТО. Зона особливої уваги». Вона присвячена нашим жителям села, які беруть участь у військових діях на сході нашої батьківщини на Донбасі.
До послуг користувачів інформаційно-ресурсний центр. Це заслуга наших бібліотекарів. Можна в дитячому відділі бібліотеки оформлено дуже цікаві книжкові виставки. От книжкова виставка «Ульотні новинки». От, це зібрана література, нова література для діток. Є такі розділи: сьомий дев'ятий клас, поличка для вас, налітай п'ятий шостий клас і для вас перший четвертий клас. Книжкова виставка «Любіть травинку, любіть травинку і тваринку і сонце завтрашнього дня». Це зібрані книги про природу, про збереження рідної природи. Для тебе про тебе це цікаві поради для хлопчиків і дівчаток. Про батьківський край запитаю книги. Виставка говорить про те, що зібрані книги про рідний край. Книжкова виставка «Хвилюється колосом стиглих хлібів моя золота Україна» присвячена Україні, українцям. Книжкова виставка «Я дитина, я людина» зібрана, зібрано матеріали про права дитини, поради батькам про виховання дитини. Також є куточок народознавчий. Книжкова виставка «Планета казки. Країна прози. Місто пригод». Це зібрані книги, казки, пригоди, теж новенька література для дітей різного віку.